Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас, з вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. В сьогоднішньому часі ми бачимо багато страждань, які пов'язані з війною. Але часто є страждання, яких ми не помічаємо. Це страждання людей узалежнених. Це є дуже важлива і болюча тема, про яку ми сьогодні будемо говорити з паном Юрієм Тарнавським, який є головою Центру одужання під назвою «Дім переображення». Вітаю вас, пане Юрій.
Так, дуже дякую, Орест, пане Орест.
Дякую, що ви, що ви є з нами сьогодні в студії.
Радий тут бути. Так.
Ми давно хотіли зробити цю передачу ще перед широкомасштабним вторгненням Росії в Україну, але війна нам завадила, але слава Богу, що зараз ми маємо можливість це зробити. Знаєте, тема залежності і одужання від залежності часто оповита міфами в суспільстві. Є багато якихось неправильних стереотипів. Давайте ми на початку цієї програми дамо таке означення.
Так.
Що таке залежність і як з нею працювати, як з нею боротися.
Добре. Е, ну, я думаю, що найважливіше зрозуміти, що залежність – це є хвороба. О. І е, багато людей мають до неї схильність. Е, навіть кажуть, що шістдесят відсотків це є генетичне, потім оточення і людина особисте, психологічне, як вона, ну, збудована. А, і, і вона на тім полягає, що людина має таку поведінку, вона має непереборне бажання вживати речовину, чи там алкоголь, чи наркотик, або до азартних ігор. І навіть якщо це їй шкодить, і проблеми постають в різних сферах життя, вона далі це продовжує і не може сама зупинитися без допомоги.
Фактично це приносить їй страждання, деструкцію в сім'ї, в стосунки. І чи, чи людина розуміє, що вона має проблему, чи це вже дуже важливий етап, якщо вона усвідомила, бо більшість заперечує, що ні-ні, я не маю проблеми.
Так. Так. Я би сказав, що, власне, це заперечення – це є такий один з основних симптомів, що вона буде виправдуватися, інакше пояснювати, раціоналізувати, щоб не визнати. Це такий психологічний блок і бар'єр до визнання. Бо як людина прийме факт, що вона безсила, що життя не кероване, то ну, є, є шанс, що вона вже буде щось з цим робити. І це так само, знаєте, в програмах, де тут є одужання в дванадцяти кроках, це і той перший крок – прийняти безсилля і що життя не кероване.
Пане Юрію, а от чому ви зацікавилися цією темою узалежнення? Як ви до цього прийшли?
Ха. Знаєте, це, повернемося сорок років. В вісімдесят другому році я жив в Америці і працював як журналіст.
А, я пив, я пив алкоголь, і я пив багато, і це в мене викликало проблеми, але я це не визнавав. Я думав, ой, я ще, знаєте, не так погано, я ще навчуся, щось, не, не розумів, що діється, але я також з ніким про це не говорив. Але я вже дійшов до того, що я бачу, що мені, я вже не годен так жити. І, і вже дум, думки, може, про суїцид, і таке, ну, як випив, і вже мене почало страшити. Я звернувся до Бога. І е, мені тоді на, в тій газеті, де я працював, <laughs> завдали завдання писати про алкоголізм. І я так зацікавився, що я вісім місяців досліджував, аж, знаєте, дійшов до того одного дня, що, Господи Боже, то я один з них, я алкоголік. Я вже знав всю інформацію, ще, знаєте, то тільки раптом це на, на, на себе, знаєте, повернув. І, ну, і тоді почалася моя, скажімо, подорож до одужання коротенька, і потім вже далі в одужанню. О.
Яка була причина, власне, алкогольної залежності? Якщо ми говоримо про тригери, які спричинили, власне, цю залежність, що стало поштовхом?
Так. Так. Знаєте, у мене, як я почав пити, як я мав чотирнадцять років, мені дуже подобалося відразу. Знаєте, таке полегшення, знаєте, тут я вже такий вільний почувався, я веселий, радів, співав, знаєте, е, такий кайф. І я, і багато моїх друзів кажуть, давай будемо далі це робити, знаєте, там раз в тиждень, а потім частіше, а потім, знаєте, вже прийшло до того, що я, ну, щодня пив. Е, е, я не дійшов до того, хоча я, я вірю, якби я продовжував, що навіть рано чи цілодобово, але я ще втримав роботу, але, знаєте, е, вже було важко. Але знаєте що, так коротенько, я пив, як я почувався весело і сумно. Як був там похорон чи день народження. Шукав завжди нагоди, бо мені, знаєте, подобалося то почуття, але я не розумів, що я не маю міри, я не міг зупинитися. То вже та, знаєте, такий, так як алергія, що десять відсотків людей не можуть пити помірково. Просто організм інший. І це є сьогоднішні найновіші дослідження показують, це хвороба мозку. Як ті нейромедіатори на це реагують, і потім воно має до діла з людини спроможністю зупинити чи, чи якось помірково. Я, я це не міг робити.
Угу. От люди, які нас слухають, глядачі, можливо, також ставлять собі запитання, чи я не перейшов цю межу у вживанні алкоголю.
Так.
Як зрозуміти оцей сигнал, що це вже алкоголізм, а не просто вживання?
Так, так. Знаєте, є е, багато таких е, питань, що можна ставити. Я знаю, що е, е, організація психіатрів в Америці має таке Д С М п'ять.
Угу.
Є таке, е, ну просто, як людина може на якийсь час намагатися не пити. Або пити, ну, дуже помірково. І помірково я маю на думці, якщо ми говоримо про спиртне, п'ятдесят грам. Більше ні.
А як вона не може менше пити, або взагалі не пити, як, як старається, або як має проблеми чи в сім'ї, чи на роботі і не може менше пити, як думає багато про алкоголь, як, скажімо, це впливає на її здоров'я фізичне, а вона не зупиняє. І також, як хоче міняти цим стан, як, як сумна, хоче бути веселішою, як сором'язлива, хоче бути більш такою відважною. Це є вже ознаки.
Угу. Знаєте, в Україні часто є е, така думка, що е, от якщо я можу там два-три тижні не пити, то я вже незалежний, але так.
Так.
Часто буває так, що два-три тижні людина не п'є, а потім входить в запой на, на, на тиждень.
Ну, тиждень. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році я собі, я побачив, що тут вже трохи забагато. Я на рік перестав пити.
Угу. На рік.
На рік. Я думаю, що перші кілька днів було трохи нелегко, я казав, вже обіцяв, і, і потім було дуже, дуже просто. А потім на Новий рік, вісімдесят першого року, я собі випив трохи. Я думав, о, вже. Але на другий день пішло так, як, і ще гірше, як, як, як колись. Я ж зрозумів, ну, після того, як я вже одужав, що, що відбулося, що я не можу контролювати. І то не залежить, я знаю людей, що по п'ять-сім років не пили, а як повернулися, то ще гірше. Це є хвороба прогресуюча, що навіть як людина не п'є, воно не зупиняється.
Угу.
І як ти починаєш знову, то ще гірше, як, як, як раніше, як раніше було.
І вона також невиліковна, якщо говорити з медичної точки зору, так?
Так. Невиліковна під тим оглядом, що, скажімо, я ніколи не можу помірково пити. Навіть для мене одна крапля, навіть думка, ну, може, я би собі подумав, це вже нездорова ознака. То вже, знаєте, так як людина, я маю також алергію до морепродуктів. Я з собою ношу в торбинці, я тут маю е, такий епіпен, знаєте, адреналін там має, не дай Боже, я можу померти за півгодини. Так само з алкоголем. Я не можу ні краплі впустити. Я мушу, навіть як я, я мав операцію <laughs> цього року, там камінь був, е, е, ну, з нирки чи що. Я безболючих не беру, це небезпечно, воно може, знаєте, я мав той, ну, в плечі мене вкололи, але це тільки на ноги, не таке анестезія. Дуже обережно навіть з тими, чи такий ж там гідазепам, чи що. Дуже небезпечно. О.
Дуже дякую вам. Я думаю, що для багатьох стало більш зрозуміла ця ситуація, що це є хвороба, і єдиний спосіб так.
Так.
бути в стані одужання, скажімо так, це не вживати нічого.
Не вживати. Так.
Далі, от ви усвідомили, ви зробили цю статтю, я не знаю, чи це було Боже провидіння, ну, скоріш за все, що вам доручили таку роботу.
Так.
От ви усвідомили, так, я алкоголік, що далі? Які були ваші кроки наступні?
Так. Ну, знаєте, що сталося? Я, я, я таке скажу, <clears throat> що я усвідомив, І тоді я, я в той момент, як я усвідомив, що я алкоголік, я зрозумів, що тут для мене немає рятунку, окрім Бога. Бо я не мав сили, знаєте, кілько я собі не обіцяв, не намагався. І я тоді зрозумів, мені треба до Бога звернутися і сказати: Боже, ти мені допоможи, а я буду жити чесно, щиро, знаєте, всім говорити відверто, що я алкоголік. Знаєте, бо це хвороба, чого мені стидатися. Я бачу таких людей, що це мені показали. Але, зробивши все це, за кілька днів я знову був готовий пити. Я забув, що це відбулося. Знаєте, така коротка пам'ять в алкоголіків. Що, а, наляв склянку вина. Але тут, власне, це чудо відбулося дванадцятого березня вісімдесят третього року. Я цього вина не випив. Я почув голос, який каже, це є то, що тобі, тебе вбиває, тобі вже цього більше не потрібно. Я виляв і до сьогодні ні разу не мав бажання, ні тяги до пиття. За кілька місяців я зрозумів, що не вистачає тільки не пити. Хоча я дуже добре почувався, що мені треба щось робити. Uh-huh. І я взявся, Богу дякувати, мені декотрі люди порадили, показали за таку е, духовну програму одужання, е, щоб над собою попрацювати, подивитися на свої вади, образи, позбутися, попросити Бога, щоб звільнив з чого, вибачитися з людьми, яких е, там образив і кому я заподіяв кривду, ну і потім жити по-інакшому, ну і допомагати іншим. Таке.
Угу. От ви народилися в Канаді, я так розумію, так? Потім переїхали в Ш- до Америки.
Так, в місті Торонто, так, до Америки, в США, так.
А як сталося, що ви приїхали в Україну? Чому?
Е, мій корінь, мої батьки з України, ну, батьки, діди, прадіди, о. І, е, знаєте, я, як я ще був в раннім етапі свого одужання, я сам думав, як би то колись може щось допомогти в Україні. Я навіть написав до Офісу загального обслуговування, е, е, ну, що, що займається такими справами, і мені відповіли кілька листів, от я трохи переписувався, але ну, підходило на це, що я вже мав шістдесят там років, я зараз маю сімдесят один, і я думаю, ну, я вже не буду <laughs> вічно жити і мати таку енергію, давай, може, я таки поїду на Україну і тут щось, знаєте, поможу. Я вже був кілька разів, я вже зустрічався з декотрими людьми, що одужували, багатьма, що хотіли. Я знав, що тут є величезна потреба, і що я, ну, я вважаю, унікально маю, бо я працював як консультант потім ще в Америці, щось п'ятнадцять років я від журналістики перейшов на, на, на таку працю консультування, працював в тюрмах. Я думав, що я тут, ну, я думаю, що це Бог так мене покликав, ну, коротко сказавши. Так.
Угу.
І от коли ви побачили ситуацію в Україні з залежностями від алкоголю, наркотиків, від інших речовин чи азартних ігор, от вона чимось відрізняється від ситуації, яка там в Америці чи в Канаді?
Так. Так. Так.
Є якісь національні особливості цього явища?
Е, знаєте, відразу я б, я, я хотів відповісти, а взагалі ні. Але знаєте, що я би сказав? Що тут, напевно, є трохи більше заперечення і є таке тавро, що встидно бути алкоголіком. Що, я думаю, що дуже принизливо дивиться на людину, бо не розумієш, що це хвороба. В Америці також колись таке було. Знаєте, замикали людей в тюрму, садили, різні операції робили. Знаєте, страшне, як знущалися над людьми, які були залежні, бо не знали інакше. Але тепер є багато більше свідомості, і я, я надіюся, що в Україні вже починаючи, бо є, знаєте, реабілітаційний центр, навіть то, що синод єпископів Української греко-католицької церкви визнали це і, знаєте, ухвалили створення такого дому преображення для священників, монахів, монахинь, це є величезний крок, власне, в, в таку сторону.
Я думаю, що для багатьох слухачів, які нас е, чують, для них може це бути, так кажуть, розрив шаблонів про те, що і священники, і монахи, і монахині можуть бути, мати цю хворобу залежності.
Mm. Так, так. Це є, знаєте, хвороба, е, е, люди хворіють. Це не залежить від такого фаху, від рівня інтелігенції, чи там знання, чи що. Це будь-хто, знаєте, що має ту схильність, е, може стати, і, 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 і так і є. І то так само, як гіпертонія, чи, чи цукровий діабет, чи рак, чи що, це є хвороба.
Угу. Знаєте, мені здається, що одне з причин таврування таких людей, особливо в християнському середовищі, може бути пов'язане з прочитанням, наприклад, цього уривку послання апостола Павла.
Так. Ага.
Там ні злоріки, ні п'яниці Царства Божого не успадкують.
Так.
Тобто, розумієте, люди зразу асоціюють алкоголізм з гріхом, через який не можна увійти в Царство Боже, а не як з хворобою.
Так. Так. Гріхом. Так.
От як би ви це пояснили?
Так, так. Ну, для мене, знаєте, гріх, то, я думаю, то є щось, що людина робить свідомо. Перед Богом, ближнім. Ну, ми знаємо, там вкраде, там обізве, може, є, і є ті смертельні гріхи. Але як людина е, має хворобу, так, вона є відповідальна за свої вчинки, але не за намір. Знаєте, як людина є п'яна, не знає, що вона робить, вона не володіє своїм розумом в той, в той момент. І, наприклад, в Америці один приклад, що стається, е, так, людина сів за кермо, когось вбив, то буде мати шість років в тюрмі. Але йому також дають реабілітацію.
Угу.
Розуміють, що йому треба допомогти, що це не є просто вбивеч, то, то є Я наче добре пояснив, але це не є навмисне.
Що це не є навмисне.
Тут, знаєте, навіть що залежна людина, вона не, не велить, це не є вияв волі пити або вживати наркотик, або грати. Це є просто така компульсія. Людина є залежна, тому вона робить те, що не хоче робити. І це також говорить, я думаю, апостол Павло, що Боже, поможи, бо я, я хочу робити таке, а роблю щось інакше.
Угу. Ви згадали, що коли ви ось тоді налили в склянку вина і почули голос.
Так.
Я так розумію, це був якийсь внутрішній голос.
Так. Внутрішній, та, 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 та.
Внутрішній голос. А от якщо ми говоримо про тему віри, я бачу, що тема віри, віра в Бога є дуже важлива в цьому процесі одужання.
Так. Так. Дуже. Угу.
Е, от хто вам передав віру? Ваші батьки, чи це ви якось самі зустрілися з Богом? Як це відбулося?
Так. Знаєте, я думаю, що ну, батьки, я з священичої родини, мій стрийко, дідо, прадід, священники, то моя бабця, яка жила з нами, це дочка священника, мій батько, моя мама, внучка, батько, син. І ми в таких духовних виростали оточенню, і я, я бачу, що є добре, що зле. І, скажімо, моя бабця така була дуже добра. Вона жив, жила духовно, вона дійсно була, любила, е, е, знаєте, безумовно. І таке. Я ходив до добрих шкіл і католицьких в Торонті, римо-католицьких, і я багато з того набрав там. І я якось особисто цікавився. То я дуже багато читав книжок потім, навіть як я пив, я якось шукав вихід. Я думав, що я можу щось знайти, що щось не так ставлюся до життя, до Бога. І я до нього звертався, і я, я вірю, що, власне, таке особисте звернення мені дуже допомогло.
Угу, угу.
Я мусив особисто, не то, що я знав про нього, але особисто звернутися до нього і сказати: Боже, рятуй. Так, як той блудний син. Це я. <laughs>
Українську мову ви теж вивчили в своїй сім'ї?
Угу. Так, в сім'ї потім ми ходили ще до української школи, то ми ходили до англійської, потім приходив додому і ще три рази на тиждень, знаєте, гнав від п'ятої до сьомої до української школи, там в суботу до пласту, то ми багато говорили. Так, так.
А от в Канаду переїхали ваші батьки чи е, батьки?
Батьки, батьки, та після е, Другої світової війни.
Угу. Ви от ви, ви, ви ж завжди знали, що ви українець. Було у вас цей потяг повернутися сюди? В дитинстві, скажімо, чи в юності?
Е, було цікаво, знаєте, хоча ми мали дуже таку, знаєте, здорову, я б сказав, спільноту, громаду в Торонті. Дуже свідома, і різні мали там і концерти, і, і, і навчання, і в університети. І люди дуже багато працювали. Мій батько дуже багато в чим уділявся, він був таким громадським діячем, то я постійно чув про то, треба там щось допомагати, треба по Україну говорити. Ми робили, що могли. То не було легко жити в таких двох країнах, а особливо, як ми говорили там, ми українці, то вона казала, а, Russian.
Угу.
<laughs> То ми мусили, чекайте, пояснити. А люди щойно недавно дізналися, світ, що є різниця, що українці – це не є росіяни. Бо, знаєте, тоді, як був Союз, то дуже мішало.
Угу.
Так.
На жаль, е, на жаль, це дається великою ціною. Це розуміння світу, що Україна і Росія – це різні, е, різні народи, різні держави, різні ментальності, різні культури.
Так. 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 Так.
Ось. Пан Юрій, давайте повернемося до теми узалежнення.
Так.
От якщо ми подивимося на різні форми узалежнення, що є найбільш, так би мовити, поширене зараз в українському суспільстві? Це перше, а друге, от ситуація з війною, постійний стрес, напруженість, страх. Чи це є додатковий фактор ризику потрапити в тенета узалежнення?
Так. Е, я думаю, що так, як я, знаєте, я, я не знаю аж так багато, але що, ну, алкоголізм то дуже поширений.
Це на першому місці.
На першому місці. І я це, ну, бо, бо, бо всі, всі п'ють. Не всі е, впивають, не всі випивають, знаєте, дуже там багато чи алкоголічно, але як я маю десь презентацію, питаю, чи тут хтось є, що не п'є? Ніхто до руки не підносить. Знаєте, в Америці, як, як це саме питання, то десь може двадцять п'ять відсотків людей просто не п'ють. Ті через здоров'я, ті, бо не хочуть, ті, що, знаєте, то тут ще така культура пиття. І навіть багато людей думають, треба почастувати, треба поставити то. Я би сказав, що ігроманія дуже поширююча. Я це бачу, бо, ну,
Найбільше як наркотики, так?
ну я не знаю, знаєте, наркотики то таке більше трохи під тим, mm-hmm. бо це проти закону, mm-hmm. та? Це нелегально. І тут відразу, я думаю, люди бояться, але як хтось хоче вживати, то він знайде, тут, тут є. А, я не знаю, тут, напевно, чи, чи є статистика, чи уряд. Це було дуже добре робити таке, щоб дізнаватися. Але я думаю, що в цілому світі то завжди на, на, найголовніша проблема – це є алкоголізм.
Угу. Чи от ситуація з війною зараз в Україні, стрес, чи він є фактором, який буде ставити більшу небезпеку людей впасти в узалежнення?
Так.
І як з цим боротися?
Е, ну, знаєте, я, я би сказав таке, що люди, напевно, ті, що п'ють, то може більше п'ють, щоб справлятися з тим стресом, бо вони не знають, як інакше. Mm-hmm. Знаєте, людина, яка одужує, вона вчиться справлятися з стресом без вживання алкоголю чи інших заспокійливих. Знаєте, піти помолитися, піти собі погуляти, з кимось поговорити, знаєте, прочитати такі речі, знаєте, навіть дихати повільно, щоб сповільнювати. А людина, яка є залежна, то вона, можливо, буде більш випивати. Хтось навіть, що не є залежний, може, як думає, о, та вип'ю собі трохи вина, буду легше чутися. Дехто з них може, знаєте, постепенно війти в залежність. То, то Тяжко сказати. Але я думаю, я знаю, що навіть було дослідження, я не знаю, чи тут в Америці під час пандемії люди більше пили. Чому? Бо були більше вдома, працювали вдома. І ну чому ні? Знаєте, бо, бо це також таке культура пиття.
Угу. І я думаю, що е, ця програма, вона допоможе багатьом людям поставити знак запитання.
Так.
Це перше. Друге, якщо вони виявлять, що мають з цим проблему, куди можна звернутися?
Так. Я би сказав, най, найперше, я би радив людям звертатися до анонімних алкоголіків. Це є програма, де люди, які одужують, чекають допомагати іншим. О.
Угу.
Є гаряча лінія, на інтернеті можна знайти, в Україні вже ця, це товариство існує більше як тридцять років, і це один одному допомагає. Я знаю, що тепер навіть дехто, не, не всі, але є багато психологів, що про це розуміють, є реабілітаційні центри, я не знаю аж так багато про них, але вони розвиваються. То я думаю, що як людина хоче дізнатися, і навіть тепер, знаєте, я проводжу навчання зі священниками, семінаристами, то я думаю, що також до церкви можна звернутися, і багато з них вже будуть, перепрошую, розуміти, ну, бодай, що це хвороба, і, і де можна звернутися, але також можуть скерувати до анонімних алкоголіків, або, може, вони знайомі з тверезою людиною, то таке.
Угу. Пане Юрію, я дуже дякую за вашу щирість, за вашу відкритість і за це служіння, яке ви робите. Нехай Бог вам допомагає, щоб ви могли цей досвід передати якомога більшій кількості людей. Дякую вам.
Дуже вам дякую, пане Орест. Я радий дуже тут був бути.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що ви сьогодні багато чого цікавого і корисного отримали для себе. І якщо ви бачите людей серед своїх рідних, близьких, які страждають від алкогольної залежності чи від якоїсь іншої залежності, найперше не тавруйте їх, а спробуйте їм допомогти. Скеруйте в добре русло, допоможіть їм знайти відповідну групу, яка зможе їм допомогти. Будемо разом творити Україну і допомагати один одному. Дякую, що ви були з нами. Ми побачимося з вами рівно через тиждень.